Наприкінці вісімнадцятого століття, коли була заснована фортеця Херсона, навколо якої почало розростатися місто, з'явилися перші вулиці. Упродовж дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття їхні назви постійно змінювалися, але центральні вулиці переважно мали назву імперського характеру – Суворовська, Потьомкінська, Ганнібалівська, Воронцовська. Цю традицію використовувати назви вулиць для політичних цілей підхопили більшовики після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли остаточно захопили владу в нашому місті. З'явилися нові назви вулиць – Леніна, Совєтська, Свердлова, Рози Люксембург. Нині, коли будується нова Україна, царський та радянський наративи прибирають із топоніміки Херсона. Це викликало жваву дискусію серед жителів міста. Розглянемо детально, як росіяни впродовж кількох століть намагалися нав'язати імперськість у назвах вулиць Херсона. У дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століття багато вулиць в нашому місті мали назви, які виконували своє основне призначення – допомагали орієнтуватися. М'ясна, Соляний спуск, Фортечна, Ковальська, Канатна, Гімназична, Торговий провулок. Містянин або гість міста розумів, що торговий провулок отримав таку назву, бо вів до відомого на той час привозу. Гімназична вулиця починалася від першої чоловічої гімназії, зараз Херсонська багатопрофільна гімназія номер двадцять. Але наряду з природними назвами вулиць з'явилися імперські – Суворовська, Воронцовська, Потьомкінська, Дворянська, Ганнібалівська. Не дивно, що їм були відведені лише центральні місця на плані міста. Чи були дискусії тоді щодо назв вулиць? Так, були, але зі зрозумілих причин вони не носили ідеологічний характер. Критика дій монархічної влади – це прямий шлях у в'язницю, у кращому випадку, або у заслання. Такі сміливці сприймалися як революціонери або вільнодумці, яких одразу записували у розряд маргіналів. На початку двадцятого століття містяни були незадоволені тим, що назви вулиць з часом перестали відповідати їхньому значенню або вигляду. У той час деякі вулиці вже втратили свій первісний вигляд, як, наприклад, вулиця Грязна, нині вулиця Михайловича, яка була чистішою за інші вулиці. Також багато безіменних кривих провулків з часом перетворилися на прекрасні вулиці і вимагали перейменування. І це ще не кажемо про мешканців військового форштату, нині район Воєнки, яким доводилося задовольнятися такими назвами, як Перша, Друга або Третя форштатська вулиця. Газета «Юг», тисяча дев'ятсот четвертий рік, номер вісімнадцять шістнадцять. Що зробила тогочасна місцева влада? Та нічого, голос жителів не був почутий. Очільникам міста було важливо розв'язувати проблеми з порогами на Дніпрі, щоб організувати торгову навігацію. Їм ніколи було звертати увагу на назви вулиць. Як гадаєте, хто, так би мовити, допоміг містянам перейменувати вулиці?
Більшовики, правда, по-своєму, по-революційному. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після остаточного захоплення Херсона радянськими військами, наряду з націоналізацією, червоним терором, репресіями та грабунками, червоне керівництво вирішило надати окрас революційності вулицям міста. І на мапі Херсона з'явилися Ленін, Урицький, Троцький, Свердлов та інші очільники радянської держави. Ця більшовицька вакханалія перейменувань не мала ніякої логіки, системності та приналежності до міста. Головна мета була возвеличити своїх ідолів. І так у всіх містах України та інших радянських республіках сформувався одноманітний стандарт назв, у якому місті не було центрального проспекту Леніна або вулиці Совєтської. Були скрізь. Цей процес не оминув селища та села. Але повернемося до Херсона. Місто розросталося, та з появою нових мікрорайонів вакханалія із радянізацією назв продовжувалася. Окрім радянських функціонерів, вулиці присвячують подіям героїчного революційного минулого. У Херсоні з'являються вулиці сорок років жовтня, Паризької комуни, Пролетарська, двадцять восьмої армії, двісті дев'яносто п'ятої стрілкової дивізії, ну і, звісно, у сталінський період починають повертати імперські назви. Так повернули дореволюційну назву вулиці Суворова, а також Говардівську змінили на Ушакова. Як це сталося, дивіться у нашому історичному ролику «Міфи про Ушакова». Така політика царського та радянського керівництва була спрямована на укорінення в головах містян головної тези «Херсон – російське місто». Під час окупації міста у дві тисячі двадцять другому році загарбники знову спробували використати методику попередників, розвісили плакати з цитатами Пушкіна й Толстого та проводили агітаційні заходи. Але шалений спротив містян на мирних акціях продемонстрував, що ні царська, ні сталінська, ні найновіша російська пропаганда не вплинули на херсонців. Після розвалу ес ер ес ер та упродовж кількох десятиліть незалежності України в Херсоні про перейменування вулиць не йшлося. А коли очільником міста став палкий фанат Потьомкіна, нинішній гауляйтер Сальдо, то в місті почалося нове відродження імперськості. Повернули пам'ятник Потьомкіну, а у дві тисячі тринадцятому році змінили назву вулиці Карла Маркса на Потьомкінську. З початком повномасштабного вторгнення Росії знову постало питання про зміну назв вулиць в Україні. У квітні дві тисячі двадцять третього року президент підписав закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Після цього в Херсоні почала діяти комісія, яка нараховувала сто тридцять п'ять назв вулиць, провулків та проспектів, що потребують негайної декомунізації та дерусифікації. Пройшли навіть перші громадські обговорення, у яких взяли участь понад дві тисячі жителів громади. Вони обрали нові назви Суворовському району та сімнадцяти вулицям, скверам, паркам та провулкам. Згодом комісія обрала ще двадцять п'ять міських топонімів для перейменування. Їх також планують представити жителям для громадського обговорення. Однак процес проходить не так мирно, як би хотілося. Зараз тема перейменування викликає кипучі дискусії. Жителі міста розділилися на кілька таборів.
Одні хочуть увічнити пам'ять сучасних героїв, інші – не втратити топонімічне обличчя міста. У комісії складна задача – знайти баланс між різними думками. Але головне – не повернутися до старого та не наступити на ті ж самі граблі, бо упродовж всієї історії Херсона імперська чи радянська влада намагалися укорінити руських у свідомості жителів міста. При цьому вони забували, а може спеціально замовчували про мультикультурність нашого краю, який заселяли понад сто років тому різні національності та етноси. Про них дивіться у минулому історичному ролику медіаплатформи «Вгору». Під час повномасштабного вторгнення жителі міста довели, що Херсон – це Україна, що вони вже ніколи не повернуться до імперського періоду. Тому дуже важливо, щоб топоніміка міста позбулася нав'язливих нам чужинських назв, а терористи й любителі руського міра, імперського устрою не мали змоги надалі спекулювати на цій темі. Віримо у нашу перемогу та у Зе Се У. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.